Понад дві сотні кораблів російського тіньового флоту мають американське чи європейське походження. Схему з кінцевим одержувачем Росії розкрили та оприлюднили журналісти одного з європейських медіаконсорціумів. До рук агресора судна потрапляли через треті країни, як от В'єтнам чи Індію, та ходили під прапорами інших держав. Фактично, це підігравання ворогу, кажуть численні оглядачі, адже близько сімдесят відсотків нафтових доходів Росії саме від тіньової логістики. Окрім того, танкери невідомого походження були помічені в місцях, де пізніше виявляли пошкоджені кабелі зв'язку в акваторії Балтійського моря. Чим ще небезпечний тіньовий флот і як йому протистоїть західний світ, у матеріалі Анни Басової.
Про те, що в тіньовому флоті Росії виявлено європейські та американські танкери, повідомили журналісти консорціуму європейських медіа. Серед понад шестисот, а за деякими даними тисячі суден, якими агресор послуговується для нафтової логістики, щонайменше двісті тридцять зі США та Є С. Компанії-власники перепродавали кораблі Індії, В'єтнаму, Гонконгу та іншим країнам, що не приєдналися до санкцій проти Р Ф. Найбільше суден потрапили до Росії з Греції – сто двадцять сім. Ще двадцять два кораблі опосередковано продала Велика Британія, одинадцять – Німеччина. Загалом у тіньовому флоті агресора танкери з двадцяти одної країни з тих тридцяти п'яти, що офіційно запровадили проти нього санкції. Росії вони обійшлися у шість мільярдів доларів. Загалом же, з урахуванням кораблів неєвропейського походження, Кремль виділив на тіньовий флот десять мільярдів, заявляє українська розвідка.
Ці судна забезпечують експорт близько сімдесяти відсотків російської сирої нафти та нафтопродуктів, що перевозяться морським шляхом. Найбільше танкерів ходять під прапорами Панами, Габону, островів Кука, Ліберії, Маршалових островів тощо. Ідентифікувати кораблі складно, адже вони постійно змінюють реєстрацію та назву, вимикають систему ідентифікації та перевантажують нафту на інші танкери в офшорній зоні.
Тіньовий флот росіян – дуже комфортний простір для гібридних атак, вважає публіцист із групи військових досліджень та аналізу Лукаш Пахольський. Йдеться передусім про пошкодження підводних кабелів, які почастішали в останні п'ятнадцять місяців, і всі в акваторії Балтійського моря чи Фінської затоки. Порушення цілісності виявили в дротів, що з'єднували Німеччину та Фінляндію, Литву та Швецію, або відповідали за зв'язок у Латвії. Два судна затримали у Швеції та Норвегії. Підозрюють, ті зумисно тягнули якір морським дном, тим паче, що екіпаж на облавку – росіяни.
Мета росіян швидше за все знизити рівень безпеки жителів країн, що межують із Балтійським морем. Ми бачимо, що атакують як телекомунікаційні канали, так і енергетичні кабелі, які використовуються для обміну електроенергією між окремими країнами. Можливо, це також репетиції більш масштабних атак.
І це ще не всі проблеми, які створює тіньовий російський флот. Торік у грудні у Керченській протоці затонули два танкери з нафтопродуктами. Причиною кораблетрощі росіяни назвали негоду та шторм. Уже по тому стало відомо: через хвилі один із бортів розколовся навпіл. Нафтопродукти вилилися у воду, а мазутна пляма досягла як Азовського узбережжя, так і Чорноморського, з боку тимчасово окупованого Криму. Оцінити наслідки катастрофи українці не можуть через окупаційний режим, але переконані, йдеться про справжню екологічну катастрофу. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.